Ну, якби, яка вірогідність у songwriter а сплагіатити те, що вже є? Ну, це реально <laughs> вірогідність. <laughs> Блін. 102%, 102. Я не знаю. Коротше, слухаю сьогодні, щось там включила новий кліп Монатік і отой колаба там якась, щось почала слухати. Щось там нічого не зрозуміло, таке щось там мількає, ті скейти і все таке. Але, слухаючи, у мене просто народився приспів пісні. Не знаю, це щось десь було чи не було, це неможливо взагалі відслідкувати майже. Коротше, приспів такий. Боліти достало, достало, боліти достало, достало. Це може бути крутий танцювальний трек. І я хочу тепер з цього приспіву або початку приспіву зробити, ну, реально пісню. Як вам?